Не простоявши навіть кількох місяців, перший карпатський ведмедик вже встиг зазнати ушкоджень від рук зловмисників. Міліція затримала підозрюваних та веде слідство по факту вандалізму. На жаль, подробиці слідства не розголошуються. Але очевидним є факт, що ця подія трапилась не випадково. Напередодні місцевих виборів на посаду міського голови Ужгорода. Стає зрозумілим, що цей акт вандалізму має політичне підґрунтя. Виникає питання, чому політична боротьба торкається ні в чому невинної скульптури символу Закарпатського регіону, який став прикрасою міста. Мешканцям Ужгорода не зрозуміла така неповага до регіонального символу.
Та ні, ненормально. Звісно, навіть кому то мішає? Кому ж воно мішає?
Звідки воно виникає? Скажіть, будь ласка, звідки ці вандали беруться в місті?
Не знаю, можливо, п'яний.
Ну, є ідеологічні противники розміщення в Ужгороді великої кількості таких символів Закарпаття, але я думаю, що це трошки не ті методи, якими треба з цим боротися, якщо вже люди налаштовані на боротьбу з цим символом.
Взагалі-то дивлячись, із яких мотивів людина це зробила. Якщо просто так хуліганське, ну хай заплатить штраф. Все-таки молода людина, напевне, це зробила. Ну, але взагалі такі речі недопустимі. Якщо, я вважаю, якщо його не зараз він не понесе покарання, значить він піде, пам'ятники буде трощити, ще щось зробить. Я знаю.
Автор скульптури Михайло Колодко запевнив, що реконструювати ведмедя нескладно, тому невдовзі він знову милуватиме око ужгородців.